Як зареєструватися у веб-сервісі «Особистий кабінет «Київенерго»? З веб-сервісом «Особистий кабінет «Київенерго» ви маєте можливість сплачувати за електроенергію без черг, квитанцій та комісії. Ви отримуєте всю інформацію щодо вашого особового рахунку. Веб-сервіс гарантує якість послуг та захист ваших персональних даних. Для користування особистим кабінетом вам потрібен лише персональний комп'ютер з доступом до інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Щоб зареєструватися, відкрийте сайт «Київенерго» та перейдіть за посиланням «Особистий кабінет». Натисніть кнопку «Зареєструватися». Ознайомтеся з етапами реєстрації та натисніть «Почати реєстрацію». Введіть номер особового рахунку з 11 цифр. Його можна знайти у договорі або в абонентській книжці. У наступному полі вкажіть суму останнього платежу за електроенергію. Натисніть кнопку «Далі». Ви перейдете на сторінку створення облікового запису. Введіть логін, пароль та адресу своєї електронної пошти. Ознайомтеся з умовами користування та поставте позначку навпроти пункту «Я приймаю умови». Натисніть кнопку «Створити обліковий запис». На сторінці «Активація облікового запису» з'явиться повідомлення, що вам на пошту надіслано листа. Зайдіть на свою електронну пошту, відкрийте лист та перейдіть за посиланням. Тепер реєстрацію завершено. Ви можете зайти до свого особистого кабінету. Введіть логін, пароль і натисніть кнопку «Увійти». Детальніше про веб-сервіс «Особистий кабінет» дізнавайтеся на сайті «Київенерго» або телефонуйте 15 88 чи з мобільного 044 202 15 88. «Київенерго». Тепло і світло для киян.